Ласкаво просимо до 11-го уроку. Сьогодні ви дізнаєтеся, як облаштувати інженерні мережі у вашому новому будинку. Електрика, газ, вода та інтернет є основними послугами, які вам потрібно буде організувати. Налаштування утиліт може здатися складним, але з правильними фразами все просто. Кожен постачальник послуг допоможе вам пройти цей процес. Навчимося, що говорити. Почнемо з електрики. Вам потрібно буде звернутися до постачальника електроенергії. Мені потрібно налаштувати електрику.
I need to set up electricity. I need to set up electricity.
Ваша черга. Мені потрібно налаштувати електрику.
I need to set up electricity.
За новою адресою.
For a new address. For a new address.
Ваша черга. За новою адресою.
For a new address.
Коли можна підключити?
When can it be connected? When can it be connected?
Ваша черга. Коли можна підключити?
When can it be connected?
Які ваші тарифи?
What are your rates? What are your rates?
Ваша черга. Які ваші тарифи?
What are your rates?
Яка місячна вартість?
What's the monthly cost? What's the monthly cost?
Ваша черга. Яка місячна вартість?
What's the monthly cost?
Тепер дізнаємось про газову службу. Це для опалення та приготування їжі. Мені потрібно налаштувати газ.
I need to set up gas. I need to set up gas.
Ваша черга. Мені потрібно налаштувати газ.
I need to set up gas.
Чи включено опалення?
Is heating included? Is heating included?
Ваша черга. Чи включено опалення?
Is heating included?
Де газовий лічильник?
Where's the gas meter? Where's the gas meter?
Ваша черга. Де газовий лічильник?
Where's the gas meter?
Послуга водопостачання є важливою. Давайте вчимо ключові фрази. Мені потрібно налаштувати воду.
I need to set up water. I need to set up water.
Ваша черга. Мені потрібно налаштувати воду.
I need to set up water.
Скільки коштує вода?
How much is the water bill? How much is the water bill?
Ваша черга. Скільки коштує вода?
How much is the water bill?
Чи питна вода?
Is the water drinkable? Is the water drinkable?
Ваша черга. Чи питна вода?
Is the water drinkable?
Інтернет має вирішальне значення в сучасному житті. Навчимося його правильно налаштовувати. Мені потрібно налаштувати інтернет.
I need to set up internet. I need to set up internet.
Ваша черга. Мені потрібно налаштувати інтернет.
I need to set up internet.
Які швидкості ви пропонуєте?
What speeds do you offer? What speeds do you offer?
Ваша черга. Які швидкості ви пропонуєте?
What speeds do you offer?
Чи доступна клітковина?
Is fiber available? Is fiber available?
Ваша черга. Чи доступна клітковина?
Is fiber available?
Коли ви зможете його встановити?
When can you install it? When can you install it?
Ваша черга. Коли ви зможете його встановити?
When can you install it?
Чи є маршрутизатор в комплекті?
Is the router included? Is the router included?
Ваша черга. Чи є маршрутизатор в комплекті?
Is the router included?
Важливо розуміти контракти та виставлення рахунків. Давайте вивчимо ці фрази. Яка тривалість контракту?
What's the contract length? What's the contract length?
Ваша черга. Яка тривалість контракту?
What's the contract length?
У вас плани без контракту?
Do you have no contract plans? Do you have no contract plans?
Ваша черга. У вас плани без контракту?
Do you have no contract plans?
Чи є плата за налаштування?
Is there a setup fee? Is there a setup fee?
Ваша черга. Чи є плата за налаштування?
Is there a setup fee?
Тепер давайте обговоримо виставлення рахунків і способи оплати. Коли я отримаю щомісячний рахунок?
When will I get the monthly bill? When will I get the monthly bill?
Ваша черга. Коли я отримаю щомісячний рахунок?
When will I get the monthly bill?
Чи можу я встановити прямий дебет?
Can I set up direct debit? Can I set up direct debit?
Ваша черга. Чи можу я встановити прямий дебет?
Can I set up direct debit?
Чи можу я оплатити онлайн?
Can I pay online? Can I pay online?
Ваша черга. Чи можу я оплатити онлайн?
Can I pay online?
Який термін оплати?
What's the payment due date? What's the payment due date?
Ваша черга. Який термін оплати?
What's the payment due date?
Важливо знати, як зв'язатися зі службою обслуговування клієнтів у разі виникнення проблем. Який у вас номер служби підтримки клієнтів?
What's your customer service number? What's your customer service number?
Ваша черга. Який у вас номер служби підтримки клієнтів?
What's your customer service number?
Мені потрібно повідомити про проблему.
I need to report a problem. I need to report a problem.
Ваша черга. Мені потрібно повідомити про проблему.
I need to report a problem.
Сервіс не працює.
The service is not working. The service is not working.
Ваша черга. Сервіс не працює.
The service is not working.
Чи можете ви надіслати техніка?
Can you send a technician? Can you send a technician?
Ваша черга. Чи можете ви надіслати техніка?
Can you send a technician?
Чудово! Давайте попрактикуємося в налаштуванні інженерних комунікацій з представником постачальника послуг. Постачальник послуг каже: "Привіт, як я можу вам допомогти сьогодні?" Ваша черга. Скажіть: "Мені потрібно налаштувати електрику".
I need to set up electricity.
Ваша черга. Скажіть: за новою адресою.
For a new address.
Провайдер каже: звичайно, чи можу я отримати адресу? Ви вказуєте свою адресу. Провайдер перевіряє наявність. Ваша черга. Запитайте, коли можна підключити.
When can it be connected?
Провайдер каже: ми можемо підключити протягом 3 робочих днів. Ваша черга. Запитайте, які у вас тарифи.
What are your rates?
Провайдер пояснює тарифні плани. Ви хочете знати про оплату. Ваша черга. Запитайте, чи можу я встановити прямий дебет.
Can I set up direct debit?
Провайдер каже: так, я вам це налаштую. Вам також знадобиться інтернет. Ваша черга. Скажіть, мені потрібно налаштувати інтернет.
I need to set up internet.
Ваша черга. Запитайте, які швидкості ви пропонуєте.
What speeds do you offer?
Провайдер пояснює інтернет-пакети. Вам потрібен найшвидший із доступних. Ваша черга. Запитайте, коли ви зможете це встановити.
When can you install it?
Постачальник каже: ми можемо встановити наступного вівторка. Вам підходить 10 ранку. Ідеально. Ви успішно налаштували всі утиліти. Відмінна робота. Давайте розглянемо основні фрази налаштування утиліт. Ваша черга. Скажіть, мені потрібно налаштувати електрику.
I need to set up electricity.
Ваша черга. Скажіть, мені потрібно налаштувати інтернет.
I need to set up internet.
Ваша черга. Запитайте, коли можна підключити.
When can it be connected?
Ваша черга. Запитайте, які у вас тарифи.
What are your rates?
Ваша черга. Запитайте, чи можу я встановити прямий дебет.
Can I set up direct debit?
Ваша черга. Скажіть, мені потрібно повідомити про проблему.
I need to report a problem.
Видатний. Тепер ви знаєте, як підвести електрику, газ, воду та інтернет у вашому новому будинку. Ви можете обговорити контракти, організувати установку, налаштувати білінг і вирішити будь-які питання обслуговування. Ваш будинок стає повністю функціональним.